Майже 13 мільйонів пенсіонерів почали отримувати підвищену пенсію. У середньому на 150 гривень. Збільшили її і тим двом третинам людей, які одержували менше як 1000 гривень. Від 28 тисяч до 115 отримають матері при народженні дитини. Лише за останнє півріччя реальні доходи населення збільшилися на 15%. Таких результатів вдалося досягти завдяки економічному зростанню.
На 13-й рік я вже даю завдання уряду включити ці програми всі в бюджет 2013 року. Ніякого відкату назад не буде. Ми будемо проводити цю політику незалежно від політичної кон'юнктури.
Особливий акцент на реформуванні медичної галузі. Уже закупили майже 300 новеньких авто швидкої допомоги, але їх потрібно значно більше. Цьогоріч до 6 уже працюючих перинатальних центрів відкриють ще 9. Це має покращити медичне обслуговування населення.
1 мільярд гривень, які вкладені зараз останнім часом в сучасне обладнання, транспорт, медикаменти в пілотних регіонах, це добре, але продовження повинно бути не менше, ніж мільярд, який ми вклали в цьому році.
Важливим питанням у контексті медичної реформи президент також назвав підвищення заробітної плати лікарям, бо реформування галузі виявило серйозний дефіцит кадрів у первинній ланці системи надання меддопомоги. Президент дав і нове доручення уряду протягом місяця підготувати комплексну програму розв'язання проблеми зайнятості населення та стимулювання створення нових робочих місць. Адже, незважаючи на наявні вакансії, працевлаштуватися за фахом проблематично, особливо молоді.
Молодь. Про це ми повинні думати в першу чергу. Ми повинні за наступних 3 роки зменшити рівень безробіття молодих громадян вдвічі.
Президент наголосив, хоча статистика і позитивна, та ефективність реформ оцінюватимуть за тим, як покращуватиметься добробут пересічних громадян. Світлана Жерно, Кирило Сахай, телеканал «Київ».